Мікрорайон Малікова – затишний, зелений куточок міста Житомира. Він інтенсивно розвивався в останні двадцять-тридцять років. Тут в мальовничій місцевості посаджено багато дерев, є пагорби, круті схили, навіть річечка колись протікала. Та з часом чи то урбанізація нашкодила, а можливо й самі люди негативно ставилися до того, що дала нам природа. На схилах серед зелених насаджень з'явилися стихійні сміттєзвалища. За ініціативи депутата Житомирської міської ради Тетяни Онопрієнко погодилися провести міську толоку і комунальні підприємства.
Я вам дуже вдячна за підтримку. Ми з вами зробили, я думаю, єдиний правильний вибір, європейський вибір.
Ну, отак, якщо подивитися, ми вранці прийшли, то картина міняється і на краще.
На очах, правда ж?
На очах міняється, міняється, всі працювали.
На очах. Я думаю, що це гарний початок. Ми будемо і далі дбати про наш мікрорайон, щоб він, щоб він був чистий, гарний.
Батьки приходили прибирати навколишню територію разом із дітьми. Це знаковий процес виховання, адже якщо не смітити, то й місто буде завжди чисте. Цього ж дня малюки мали можливість гарно відпочити. Організовано чимало масових ігор, і діти малювали омріяне місто.
Это дом, это цветочки, это, это дерево, это яблоко, это солнце, это небо, это...
Все так гарно, щоб сонце було і щасливо, так?
Я хотел, и хочу, и я хочу выиграть подарок.
Працювали організовано і комунальні служби, обрізували дерева, тут же спеціальні механізми перетворювали гілляча у палети. Отже, все робилося з користю для міста.
Настрій дуже гарний через те, що нам хотілося б частіше робити таку толоку. І я думаю, що наш район повинен бути самий красивий, самий квітучий. І побільше б таких гарних зустрічей, і люди поспілкуються між собою і гарну справу зроблять.
Така толока засвідчила, що самоврядування та самоініціатива людей – це запорука не лише нашого спільного єднання творити добро, а й разом розв'язувати складні проблеми збереження навколишнього середовища.